Нікого це не мине, ніхто не сховається від цієї війни. Все просто.
Вона зачіпить всіх наскільки сильно, наскільки зможемо.
Треба підготуватися, взяти себе в руки і воювати. Якщо ми всі гуртом зберемося, ну це буде вже тоді рік і два. А так, це не рік і не два.
Це особисто те, що робив Тор і його команда, його хлопці. Те, ту техніку, яку вони підбивали, ці, той десант, який вони винищували. Загалом сюди зайшло більше тридцяти одиниць техніки і більше двохсот чоловік тут уже пішло на концерт до Кобзона.
Був такий случай, що я з ер пе ге закинув прямо у вікно їм.
Мінус. Ого.
Прямо у вікно, і два згоріло, і двоє було поранені і загинули. Таке. Ну ми тішились тоді, як діти маленькі, коли закинули вікно. <laughs>
Хочеться бачити покарання за корупцію.
Конечно, да.
Так?
Так, звісно. Це, звісно, всім хочеться бачити.
Ну, то
Військовий час, військовий час, ну ладно, ще мирний час, ми, ми все розуміємо. Мирний час була корупція. Але зараз маєте бути люди Бога в серці, війна.
Піхотинець Тор, якого ми називаємо штурмовиком, тут вже півдня він, зокрема, теж так має отримати.
Так, Тор представлений до державної нагороди, орден за мужність.